Добрий день. Міністерство оборони Російської Федерації заявило про те, що нібито збило безпілотники Сил оборони України над Курською, Білгородськими областями, а також над акваторією Азовського моря. Росіяни за сталою вже звичкою відзвітували про те, що місцеві ППО збили всі українські безпілотні літальні апарати. Дослівно Міністерство оборони Російської Федерації. Мовою оригіналу. В течение прошедшей ночи дежурными средствами ПВО над территориями Курской и Белгородских областей уничтожены два украинских БПЛА. Зверніть увагу, два українські БПЛА. Еще один беспилотник был уничтожен над акваторией Азовского моря. Себто нескладна арифметика дає зрозуміти, що російськими системами протиповітряної оборони було знищено три українські безпілотні літальні апарати. А тепер давайте подивимося на повідомлення російських воєнкорів, так званих Z-пабліків. Военкор Котенок. Ночью дежурными средствами ПВО было сбито 4 украинских БПЛА самолетного типа. Два дрона уничтожены на территории Белгородской области, еще по одному над Курской областью и акваторией Азовского моря. Тобто таким чином 4 безпілотні літальні апарати. Знов невідповідність в заявах Міністерства оборони Російської Федерації. Як казав новопризначений міністр оборони країни-окупанта, можна помилятися. Брехати не можна ніколи. Але, як бачимо, брехати – це в крові у москалів. Але давайте подивимося на результати роботи російської ППО, які збили, за їх словами, всі українські безпілотні літальні апарати. Знов-таки продемонструємо це повідомленнями з російських пабліків, щоб нас з вами, вельмишановна поглядацька аудиторія, не звинувачували в тому, що ми просуваємо виключно українські ІПСО. Далі мовою оригіналу. В поселке Разумное Белгородского района при работе ПВО, в кавычках, загорелась крыша частного дома. Еще в одном частном доме разбиты окна, пробита одна из стен, разрушена кровля гаража и посечен забор. Различные повреждения выявлены и в двух других частных домах. Як бачимо, за сталою практикою російське ППО відпрацювало знов по житловій інфраструктурі, а саме приватних будинках мешканців Белгородської області. У попередніх передачах ми вже розглядали ситуацію так званого дружнього вогню з боку російської ППО по житлових районах Московській області і, відповідно, Білгородській області. Як бачимо, ситуація продовжується. Себто основна небезпека для громадян Російської Федерації полягає якраз в роботі їхнього ж ППО. Але на цьому цитування російських пабліків не закінчується. Подивимося, наскільки ж успішно збивали українські БПЛА на території Курської і Білгородських областей. І знов-таки в цьому нам допоможуть місцеві пабліки. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» проаналізував достатній обсяг інформації, щоб спростувати повідомлення Міністерства оборони країни-окупанта про успішну роботу російського ППО. Белгородская область. Поселок Ивня Ивнянского района подвергся атаке ВСУ с помощью FPV-дрона. В результате его детонации в воздухе произошло возгорание кровли коммерческого здания. Пострадавших нет. Але справа в тім, що ця комерційна будівля, згідно оперативної інформації, використовувалася як пункт постійної дислокації особового складу російських окупантів. Але, як бачимо, внаслідок детонації FPV-дрона у повітрі цей пункт постійної дислокації згорів вщент. Що знов-таки, на думку російського губернатора, свідчить про успішну роботу російського ППО. Ну і давайте подивимося, як реагує силовий блок країни-окупанта на роботу українських безпілотників. Вельми цікава об'ява висить на будівлі Міністерства внутрішніх справ Білгородської області. Не можу не процитувати. Вельми цікава об'ява. Вона висить на вікні другого відділу поліції в місті Білгороді. Так от, мовою оригінала. Просьба во время ракетной опасности, угрозы, не беспокоить. І, відповідно, російські пабліки цікавляться. Интересно, каким нормативным актом они аргументируют это? Аргументують вони тим, що бігти до туалета досить далеко під час роботи українських БПЛА. І тому, відповідно, відволікати співробітників правоохоронних органів Російської Федерації, коли вони таким чином демонструють силу духу і незламності, громадянам Російської Федерації не варто. Але давайте подивимося і на успішні дії української сторони щодо нанесення вогневого ураження по території Російської Федерації, в тому числі з використанням західних зразків зброї. В попередній передачі ми з вами вже говорили про Соломонове рішення американських партнерів з приводу заборони на використання ракет «Атакамс» для ударів по території Російської Федерації. Але виявляється, що українська сторона може ефективно відпрацьовувати не тільки «Атакамсами», але й відповідно «Хаймарсами» і іншими видами озброєння, на які дозвіл отримано. Давайте подивимося, що відбувалося за останню добу на території Білгородських і Курських областей, а там вельми цікаві події відбувалися. Повідомляється про те, що сьогодні вранці в районі села Шопіне Білгородської області було нанесено ракетний удар. За попередніми даними, саме там стояли пускові установки ракет С-300, якими російські окупанти тероризують українські міста Харківської області. Як бачимо, відплатний вогонь з використанням західної зброї змусив окупантів переглянути тактику дій щодо нанесення ракетних ударів по мирним об'єктам на території Харківської області і самого міста Харкова. Йдемо далі. Окупанти демонструють уламки ракет GMLRS, які були запущені силами оборони України з РСЗО «Хаймарс» по Білгородській області після отримання дозволу від Сполучених Штатів на нанесення ударів з використанням цих видів озброєння по так званих старих територіях Російської Федерації. Скаржаться окупанти на вельми інтенсивний вогонь української сторони. І на підтвердження аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» знайшов дані об'єктивного контролю, які свідчать про успішний характер нанесення ударів по військовій інфраструктурі країни-окупанта безпосередньо на території Білгородської області. На першому відео чітко видно наслідки нанесення ударів силами оборони України по інфраструктурі, яка використовується окупаційною армією на території Білгородської області. Вельми цікавий коментар і на другому відео щодо продовження тактики нанесення ударів по цьому ж об'єкту. Тобто йдеться про те, що Сили оборони України використовують так званий комбінований характер нанесення ударів, який і призводить до чисельних жертв серед військовослужбовців окупаційної армії, знищення важкої бронетехніки окупантів, в тому числі зенитно-ракетних комплексів С-300, які окупанти використовують в якості знаряддя у своїй терористичній діяльності проти цивільного населення України. На наступному відео, опублікованому в російських пабліках, ми бачимо одночасний нічний запуск відразу 6 ракет МГМ-140 «Атакамс» з РСЗО «Хаймарс» по території Російської Федерації. Про наслідки нанесення ударів ми з вами вже говорили. А тепер давайте подивимося на дані об'єктивного контролю і, відповідно, реакцію російської влади на успішний характер дій української сторони. Мене вразило, власне, те, що сільгосптехніка оснащена наразі антидроновими так званими сітками, плюс співробітникам екстрених служб видають засоби індивідуального захисту, бронежилети і каски. Війна не просто постукалася в двері Російської Федерації. Йдеться про те, що Сили оборони України фактично перенесли активний характер бойових дій вглиб російської території. Ну і наостанок найбільш приємні новини з території Курської області. З Курської області прийшли вельми цікаві повідомлення. Читаю мовою оригіналу. Білоруський силовик, телеграм-канал. Один з найбільш популярних телеграм-каналів російської Z-публіки. Опять накрыли нашу колонну в тылу. Шли в рядок, длинным строем, техника, люди. Вспоминает цитату одного чекиста, был начальником главка. Чем глупее начальство, тем меньше оно сомневается в своей мудрости. Ну, вже сумніватися нема кому. Колона була розтрощена вщент. Причому йдеться про те, що колону накрили на момент оперативного розгортання. Тобто відпрацювали досить ювелірно. Про що свідчать і повідомлення самих російських пабліків. Суджанский район. А есть те, кто на границе Курской области, недалеко от города Суджа, водит колонны по несколько километров, как будто на дворе 2022 год. И прилетало, как в 2022 году. Помните, что у каждого такого приказа исполнения есть фамилия, имя и отчество. Ми згадаємо про це. Ну і варто процитувати телеграм-канал «Два майора». Третий год войны. Точечные удары по голове и хвосту колонны. Далее враг бил по площадям. Машины в центре сумели как смогли рассосредоточиться.
Ну и записки ветерана. Буквально на прошлой неделе писал про передвижение военных колоннами в 8 километрах от границы. С того момента ничего не изменилось. Кроме того, что колонны стали длиннее. Шел третий год войны. А не треба нічого змінювати. Російська дурість – це вже константа. І українська сторона продемонструвала, що навіть Соломонове рішення в моменті використання засобів ураження для ударів по території Російської Федерації може носити вельми показовий і ефективний характер. А ми з вами спостерігаємо за подіями, віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання допомоги діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.